Доброго дня. З придбанням нового телевізора в мене виникла проблема пробити стіну, яка є з клінкерної цегли. Я попробував дрелькою, вона не стягнула ударно. Я звернувся в інтернет, в магазин mächtz, і мені там порекомендували перфоратор <clears throat> прямий. Даний перфоратор отакої моделі. Він є доволі потужний, 1200 Вт. І саме головне — це енергія удару 3,4 джоулі. Зараз ми його розпакуємо. Подивимося, що він має. Перфоратор, ручка, три режими на удар свердління. Удар зі свердлінням, простий удар, три і от свердління. Реверс є, що дуже корисно. Так само, чому я вибрав цей перфоратор, він має зйомний патрон DFR. Це як замінна частина, його можна міняти. Защолкується і легко відщолкується. Прорезинена ручка, він зручний, гарний. На перший погляд подобається. Так, мені потрібно свердло десяточка. Защолкнувся. Супер. Доволі довгий шнур, резиновий. І зручна заліпка, яка не пропадає, не дротик. Заліпка тримається. Так, включаємо. Вібрація є. Гарно. Починаємо працювати. Мені треба пробити 4 дирки.
Для того, щоб не <clears throat> запаскудити, ми використовуємо пісок. Ну що можу сказати, перфоратор мені подобається. Гарний має удар, дуже легко пробив. О, зручний і не є важкий. Каже, дали мені на того перфоратора 2 роки гарантії. О, він не є гучний. О, гарно б'є. Дякую, всім рекомендую. Хороший перфоратор.